Знову дощ. Ну, це вже все. Я вже не знаю. Я вже не знаю, коли, що це воно за літо, що це воно взагалі такий за період. В принципі, це взагалі просто або два дня смалить, як скажене, або дощ. Чувствую, що з города з того ми не виліземо, блін, взагалі в житті просто. Ну це взагалі. Даже на тренування Ванька не пішов, тому що дощ. Воно таке мрячка виходить, і дуже, дуже воно паршивеньке. А ще зараз, як під цими ліками, то йому взагалі ослаблений імунітет. Так дивіться, яка красива. Слава Богу, що хоч не змерзла. Гарно. Ця ще, ця ще не, не хоче. Ні, вже трішки хоче. Ой, гарненький. Це, це взагалі холодіна така скаженна. І, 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 і дощ, і мрячка, і все. Гоша! Пір'я скидає. Гош! Ой. Скидає геть, бачите, пір'ячко. Коли ти вже полетиш, Гош? Ну нічого. Головне, що в тебе є їсти, є де ночувати, і тебе ніхто не з'їв. Але дивлюся, трохи краще крильце. Може, це він і скидає оце зараз ось оці е, пір'їнки старі, щоб нові відростали. Я теж, синок, в шокі від цього розміру. Розмір. Мене навіть в машину мою не вліз. Я прям його на цей, на панель положила. Високий. Ну це вже радує. Я його, звісно, не розбирала, але це я приїхала з нової почти. І це, зонтик уже нарешті прийшов. Я вже навіть думала відмовлятися, так він щось довго. Дивлюся, посилка оформлена, але не відправлена. І буквально вчора ще дивилася, думаю, буду писати, що вже, напевно, не треба, буду десь в іншому місці замовляти. Ні, а вони або нова почта щось там запізнилася із сповіщенням, або що. Ось прийшло. Що, йдемо обідати, а тоді спробуємо, який він цей зонтик.
Давай зараз розпакуємо, а потім пообідаємо.
А де ж ми його зараз? Ми його ніде зараз навіть не поставимо. Нам треба подивитися і під нього тоді робити підставочку. Ну, давай розпакуємо, давай ножа та ще. Витягуй. Акуратненько, акуратненько. Розмірчик. Я хотіла зелений, але потім. Ого, прям. Ну, він з чохлом був замечательний. Його упакували, звісно, гарно. А ну. З усіх сторон поупаковували. На.
Ось. Гарненько, гарненько. О, трубочки. О. Оп. Це добре, слухай, що чехол оце оце.
Що це за громадина?
Ну да, громадний.
Це як в кафешки, знаєш?
То да. Ого, нічого собі. Диви.
Де тут?
Скільки тут всього.
Ми його ще будемо складати, чи що?
А ну, інтересненько, нам ще під нього просто зробити треба е, держатель.
А?
Оце що нам треба. Так. Угу. Це ось для чогось. Поняття немає для чого, ну неважно. Потім розберемося. Так. Такий вітер на дворі, якраз саме то. Зараз кудись ще й взлечу. Ой.
Да, з такою, з такою махіною можна.
Ой-ой-ой. Чекай, якось. Ай, блін, це неправильно все. Щас. В общем, спортили ми з Івасиком зонтика. Взяли і тими пласкогубцями одрізали.
Одрізала.
Ну, за твоєю порадою.
Мама, я взагалі знімав його все.
Одрізала те, що не треба було одрізати. Папуль, ти ж його зремонтуєш.
Ну, а,
Я там ще така крепка була ця проволочка. Папуль. Щасливий, щаслива людина. Так, у нас ще до сих пор дієтичний обід. В общем, гречка. Правда, добавила сюди отут тих три трошечки, думаю, для разнообразия, бо і масла ж не можна. То я так засмажила легенько. Це ще трошки отих грибочків, яких хлопці знайшли, добавила. Ще в мене залишилися мої ці ж ліниві голубці. Цілу каструляку зробила. Ми на, ми, ми на них і вижили.
Але вони не сильні.
І яєчка зварила. Ще сьогодні останній день. Ой, і все. Що, його можна і справити?
конечно.
Взяла і одрізала. Причому така сталька міцна. А я взяла її цими щипцями за два рази перекусила. Поняв?
Ти ж спеціаліст.
То да.
Але зонтик великий, ге?
Ну,
Ледь в машину вліз.
як казав мені один товариш, можна відремонтувати. Кажу, як? Покрасить і выбросить.
Ні, вибрашувати, думаю, то, то не варіант.
Чо? Чо?
Постаратися треба справити. Якби під боком просто таких мажорних цих кусачок не було, то фіг би я би його поламала б. А так вони в мене були під боком. І, в общем, нормально вони так кусають.
Короче, походу я винуватий.
Да.
Я забрав майстерню.
Да. Чого собі? Ну так красота же. Там, оказується, просто не так відкривати. О, то він класний, слухай, диви. Який величезний, ге?
Угу.
Якраз класно отаку. А ну-ка, занось його на мою площадочку.
Подожди. Сейчас. Ви ж спеціалісти тут.
Ну да, ми там трохи, трохи нашкодили. Ай. Поперекусив. Чого ти там стоїш?
Так, держи, поки все, зараз підніметься вітер.
<laughs>
<laughs> І буде.
Ти хочеш, щоб я вже улетіла? <laughs>
Буде Лена Поппінс.
Лена Поппінс? <laughs> Да, він такий, він прямокутний, виходить. А ну, давай ми подивимося, як воно там отуди десь до цього несе, до шезлонга. Слухай, а червоненьке взагалі прикольно. Я щось думала, зелений, ні, дивіться, воно би так би зливалося б. Ні, не так, не так, отак. Горизонтально начебто. Ну, якось так. Думаю. Ну, там будемо якось крутити. Ні, не так, отак. Ні, о, отак. Горизонтально не дуже красиво, отак. <laughs> Коротше, прикольно. Да, нижче. Да, да, молодець. <laughs>
Бачиш, що? Як це без твого контроля?
Ні, ні, ніяк. Без мого контроля вообще ніяк. Так. Прикольно, прикольно. Багато там місця затуляє. Там нормально, слухай, воно почти всю. Диви, воно почти оцю всю і затуляє, ге?
Ще якщо тако поставити це.
Ні, прикольно, прикольно. Ну його нижче ще треба.
Нема куди.
А, нема нижче. Ну ладно.
Все, іди складай.
Все, прикольно. Мені подобається.
Де зложу?
Ой, тепер треба, щоб уже була гарна погода, наконець-то якась. Ге? І красиво. І воно, ти знаєш, оце цей червоненький, воно геть прям розбалансує все. А я хотіла реально зеленого. Думала, таке зелене, типу біле, зелене. Але і тут зелене, і там зелене, а так собі. Прикольний.
Ну, все. Хорошо. Розмір полунички, дивіться, оце цієї, що я її зберігала.
Суниці, суниці.
Суниці, да, суниці. Це ж лісова вона. Дивіться, яка вона велика. І багато, да, її там?
Да. Ну, біжи, ну, зніми, подивись.
Той випадок, коли Івасик дізнався, що йому прийшов подаруночок від нас на Івана Купала, а Івана Купала тільки через десять днів. І що він, Івасику? Що він же тільки?
Мамо, я тиждень буду чергувати. Мама, подожди, тільки сьогодні я буду тиждень чергувати. Моя любима мамочка, будь ласочка, я буду тиждень чергувати. Я буду робити все, що ти скажеш. Мама, будь ласка.
Що, даримо йому подарок?
Да, ну.
Оце ж не день народження.
Та да.
Ладно. <clears throat> Подарок для Івана Сергійовича. Диван. <laughs> Так, блін, а як мені так, щоб і тебе знять, і це?
Я отак буду.
Давай. Так. Е, ніхто не знає, що у Івасика є велике дуже хобі. Максимально велике. А ну давай здогадаємося. Яке в тебе хобі?
Доктор.
Ні, ну це твоя мрія, а хобі?
Малювати.
Ні. Хорошо. Він, напевно, не знає, що те, чим він займається, називається хобі. Тому ми зараз покажемо. Прилягайте. Так, хорошо, перше. Перший подарок. Зараз нехай він розбереться. Пойме чи не пойме.
Письменниць. Собирать турбо.
<laughs> Ні, не понімає.
Ні.
Хорошо. А тепер давайте ми йому зробимо остальний подарок. А ти подивися. А не показуй, сам подивися. Та не показуй, на камеру не показуй. Та. Тут видно, отут дивися. Витягуй. Дивися. Розпечатай.
Я ще...
Ну, дивися, є в тебе такі?
От такої нема, такої нема.
<laughs>
Так, така є, така є. Таких нема вообще. В житті нема.
Оце таке хобі. Це, дай покажу. Це колекції, це колекції монет оце цих разних, ну, типу, Як вони називаються? Оригінальні, які вони?
Ці. м, Да.
Рідкі. Рідкі, він на них каже. Колекція монеток. По десять гривень. Колекція, ну така в тебе є, я знаю. Такі є.
Яка?
Ну, ось така в тебе є.
Ні, нема.
А такої нема?
Нема.
І тут причому різні такі колекції.
В мене, в мене отакі тільки є.
І ось отакі в тебе є, чи нема?
Нема. Оці дві.
Оці дві. Да, оце якусь знаю, що є. І, в общем, і ось подивися. Диви. Тут і Національна гвардія. І щось там, коротше, багато. А треба не так, треба розпечатати. Зняти усього оце, оце все.
Як?
Ну, бо воно так не засунеться.
А як?
Зараз покажу тобі. Ну що? <laughs> Ти таке собі хотів, просто ж ніхто не знає, що ти колекціонуєш різні монетки свої. А він їх зберігає.
О, в мене, в мене ще зараз я принесу.
Да, да. Отакий странний подарунок, начебто кажеться. Але діло в тому, що він збирає монетки, і він уже він і в баночки їх збирав. І що він тільки там їх не збирав. І оце тільки як їду в магазин, всі монетки в мене, о, воно баночка летить. А там же ще в копілки оті є.
Да, одна.
Так. І ото він збирав, збирав. І, в общем, і ото я так собі придумала, що, що тобі цей подарунок зайде.
О, п'ять. Да, п'ять з...
А, да, а хрещений же ж там, покажи. Це що? А, це, це злоті.
Да.
Ага, це в нього злоті ще. Давай розкриємо тобі їх, бо вони так не влізуть просто в цих штуках. Та й тобі не треба в цих штуках вони.